Вітаю всіх. Друзі, ми спимо. Це так, дійсно, вони нас загнали в цю сплячку, використовуючи такі інструменти, як страх, безнадійність, безперспектива. І все це генерує нашу байдужість. Ми вже, і коли я кажу ми, я не маю на увазі себе і таких, як я. Але ж нас меншість. Так от абсолютна більшість спить і генерує байдужість. Байдужість до всього, до несправедливості, в першу чергу, до беззаконня. Ніхто з представників влади не воює і не гине за Україну. Їх діти зараз відпочивають в Європах. Якщо не в Європах, то вони тут ретельно заховані. А наші діти стають каліками, їх вбивають. А тепер <laughs> давайте спитаємо один одного, а за що ми несемо такі жертви, приносимо? Що зміниться в нашому житті після перемоги? Я вам відповідально заявляю, нічого. Ті ж самі Арахамії, ті ж самі Порошенки, Тимошенки, помножте це і на Ахметова, і на Коломойського, всі вони будуть в прикупі. Це вони будуть стояти в президіумах, на їх спинах, тому що на грудях вже не буде місця, будуть знаходитися ордена і медалі. Вони по праву назовуть себе переможцями, а ми будемо і надалі отак от прозябати своє життя. І не тішіть себе надію на те, що якщо ми будемо топати ногами, кричати там якісь жахливі гасла і доб'ємося зміни якогось закону, то чхали вони на всі ці закони. Знаєте чому? Тому що вони впевнені у вас в більшості. Як би там не було, як би ми меншість не намагалася з цією потворою битися, ви все одно, оця більшість, проголосуєте на виборах за Єрмака, Ахметова, Коломойського, Порошенка, Тимошенка і інших потвор, які всі ці 30 років вбивають нашу Україну. Тому просинайтесь, просинайтесь, треба вже брати відповідальність за своє життя на себе. Всіх поважаю, до побачення.